Я впевнений, що ви чули новини, тварини дивовижні, але ці п'ять фактів щось неймовірне. Готові? Ходімо. Факт 1. Восьминоги мають три серця. Два качають кров до зябер. Одне качає до тіла. Коли вони плавають, головне серце зупиняється. Дивно, чи не так? Факт 2. Медоносні бджоли можуть розпізнавати людські обличчя. Вони використовують техніку, схожу на нашу. Вивчення закономірностей допомагає помітити вас у натовпі. Факт 3. Слони сумують за своїми померлими. Вони торкаються кісток. Вони мовчать і навіть відвідують місця поховань через роки. Факт 4. Туритопсис дорні, або безсмертна медуза. Вона може повернутися до юнацької форми. Почати життя знову. Біологічне перезавантаження. Факт 5. Креветка пістолет клацає клешнею надзвуково. Це створює бульбашку, яка приголомшує здобич. Ударна хвиля гучніша за постріл під водою. Підсумок: 5 швидких фактів, дивніші за вигадку. Який з них вас вразив найбільше? Напишіть у коментарях. Підписуйтесь, щоб дізнатися більше про дивовижних тварин.